Війна змінює не лише економіку, а й власне розуміння лідерства. В умовах постійної загрози, нестабільності та наднапруги керівники українських компаній змушені шукати нові моделі управління, такі, що дають змогу не просто втримати бізнес, а й зберегти людей. Як бути лідером, на якого рівняються? Про це днями говорили на щорічному саміті СЕО від Forbes Ukraine у Києві.
Війна, криза та постійна турбулентність. Український бізнес уже четвертий рік працює у реальності, де старі правила не діють, а нові не встигають формуватися. В цих умовах роль керівника змінюється. Тепер це не лише управлінець, а лідер, який має витримати марафон і провести команду крізь складні часи. Та щоб пройти цей шлях, передусім треба навчитися дбати про себе, каже терапевтка та медична директорка Наталія Суслова.
Це про е, вміти відфільтрувати ті токсичні стосунки, справи в житті, які тебе виснажують, втомлюють, і, відповідно, вести культуру е, турботи про себе. Тому що розуміння того, що якщо ти подбаєш про себе і будеш в ресурсі, ти подбаєш про ту команду, яка на тебе поклала такі сподівання, вірить тобі, довірилася і готова йти за тобою далі.
Серед типових помилок керівників, про які найбільше говорили під час саміту, ігнорування базових людських потреб, особливо сну.
Сон – це про здатність до відновлення. Якщо ми не відновилися, якщо ми не дали можливість нервовій системі пригальмувати всі ті на старті проблеми, які з'являться, дебютують через півроку, місяць, рік, там, два, то е, це буде абсолютно марні зусилля, які ми прикладаємо по відношенню до своєї основної там роботи, так, чи до своєї відповідальності.
Коли ж лідер компанії знаходить ресурс для себе, з'являється і натхнення на розвиток бізнесу. І, за словами сі і о Bolt Ukraine, навіть війна та випробування, які вона із собою приносить, не є перешкодою. Навпаки, війна стала каталізатором багатьох рішень.
Ми намагаємося розширити нашу продуктову е, пропозицію, тобто ми створюємо нові продукти, нові е, категорії. Великий фокус е, ми взяли, наприклад, на ці додаткові категорії, як ми їх називаємо, тобто, припустимо, послуги з доставки BoltSend або категорія для водійок жінок, оскільки ми вбачаємо в цьому велику нашу роль е, ламати стереотипи. В даному випадку ми зіштовхуємося з викликами, з якими ну, дуже давно ніхто взагалі людство не, не зіштовхувалося. Але е, я думаю, що як і усі українці, так і ми, е, наша команда локальна, е, функціонуючи в цих умовах, Фокусується саме на тому, що ми вміємо робити, це допомагає нам зберігати ось цю от енергію в собі.
Серед стереотипів, які ламають дедалі більше українських компаній, зокрема і залучення в свої команди дедалі більше захисників. Під час саміту одна з фармацевтичних компаній підписала принципи бізнесу, дружнього до ветеранів та ветеранок, ініціативу, покликаної стимулювати український бізнес, підтримувати ветеранів на системному рівні.
Ці речі в першу чергу направлені на повагу, на можливість отримати роботу, на можливість нормально і, ну, скажімо, наскільки це можна, це слово використати, комфортно повернутися до мирного життя. Оце основне, тому щоб ці люди не відчували себе відокремленими від соціуму, не відчували, що, що той час, то здоров'я, яке вони втратили, не було марним.
Нині до ініціативи доєдналися вже понад сотня українських компаній. І що більше бізнесів підписуватимуть принципи, тим більше ветеранів повернуться не просто додому, а в суспільство, яке чекає і підтримує їх. Бо сьогодні лідерство в бізнесі – це не лише про ефективність, а й про людяність. Євген Бригар, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.